Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. З 15 листопада і до 5 грудня у Білорусь мають перекинути до 90 тисяч бійців, таємно в об'їзд міст як завгодно. На доукомплектування, формування та поточні питання піде ще максимум 10 днів. Тож з 15 грудня можуть поперти на нас, пише Кирило Сазонов, військовий. Захід з Білорусі буде, підготовка йде. Техніку та особовий склад УБР перекидають не лише з Росії, а й з Херсонського напрямку, навіть з Запорізького, хоч і Запорізького, хоч і чекають там нашого контрнаступу. Від сьогодні, тобто з 15 листопада і до 5 грудня, до Білорусі мають перекинути до 90 тисяч бійців. Таємно в об'їзд міст, як завгодно, але зробити це зовсім потай неможливо, я думаю. І підпілля у Білорусі, яке щільно працює з нашою розвідкою, швидше за все це висвітить. Усього розраховують зібрати, як планували, близько 150 тисяч особового складу, але регулярних військ там буде 60 тисяч, інші частково мобілізовані й армія Білорусі, яка за досвідом та підготовкою дорівнює чмобікам. Ключове питання – коли? До 5 грудня заведуть основну масу, постійно їх тримати під дахами та годувати, те ще навантаження на інфраструктуру. До комплектування, формування та поточні питання максимум 10 днів. Це теж з їхньої програми. Тож з 15 грудня можуть поперти на нас. Наші аналітики припускають, що трохи згодом, з огляду на любов сусідів псувати свята, на католицьке Різдво чи на Новий рік. Подивимося. Якщо коротко, без місць дислокації, маршрутів та інших деталей на 10 сторінок, у мене все. До питання нашої готовності. Друзі, якщо наша розвідка дозволяє мені це публікувати, а я щоразу питаю дозвіл, розумієте рівень поінформованості Генштабу? Усі чудово все знають, всі готові. Деякі військові нявкають від нетерпіння, недарма їх котиками називають. Ну а в Мінську дуже нервують. Побоюються, що наші відіб'ють їхній наступ і поженуть не до кордонів України, а далі. Але ця тема вже поза моєю компетенцією. Нагадаємо, військовий комісаріат Брестської області Білорусі оголосив тендер на 50 тисяч бланків приписів мобілізованих. Як повідомляє Генштаб ЗСУ, замовлення мають виконати до кінця поточного року. За наявною інформацією, військовий комісаріат Брестської області оголосив тендер на друк бланків приписів мобілізованих у кількості 50 тисяч примірників з терміном виконання замовлення до 31 грудня поточного року, йдеться у повідомленні. Водночас у Генштабі наголосили, що на Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну з території Білорусі завдаються удари по українських містах. Крім того, саме з Білорусі російські війська наступали на північні регіони України. Раніше повідомлялося, що останніми кількома днями у Білорусі зафіксовано 8 польотів російських військово-транспортних літаків Іл-76. 11 листопада вони прибули на аеродромі в Мачулищі довше за визначений для розвантаження час. Це може бути звезення нових ракет в Білорусь або їхнє вивезення в Росію. Крім того, Російська Федерація вивезла з Білорусі ще 20 ракет для зенітно-ракетних комплексів С-300 та 400. У неділю в день 13 листопада було помічено рух у бік аеродрому Мачулищі 5 тралів, на яких було по 4 ракетні контейнери цих ЗРК, всього 20 ракет. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.